Всім доброго дня і слава Україні! Хочу зняти невеличкий відеообзор. Маю дві сівалочки на продаж. Одна готова, одна буде готова через два-три дні. Так, перша сівалочка. Вона буде йти ось на такій резині. Так само, як будуть тут догрузні пружини, кому треба. Воно все йде в комплект. І ззаді загортачі. Ось такі будуть стояти пальці. Дана сівалочки, дані сівалочки йдуть з сошникові. Ця сівалочка йде на тринадцять сошників з робочим захватом два метри. Сівалочка йде з міндобривом. Так вона виглядає. Так всередині. Всі комплектуючі в бачкові, лійки, сіміпроводи, наконечники. Все йде в комплекті. Дана сівалка по ціні дев'яносто п'ять тисяч гривень. Доставка по цілій Україні через делівері три тисячі гривень. Нема різниці. Куди по цілій Україні? Ціна однакова, три тисячі гривень. Також ще є одна сівалочка на п'ятнадцять сошничків. О, під неї якраз загрунтовані бачки, бо одна сівалочка на продаж, одна собі на посівну. п'ятнадцять сошників, так само вони йдуть з міндобривом. Ціна такої сівалочки сто вісім тисяч гривень. Тут же пальці йдуть на дві сторони, як під звичайні, так само і під ем те зешні. Наприклад, на п'ятнадцять сошників сівалка розрахована під трактор від сорока кінських сил. Кого щось цікавить, дзвоніть, розповім докладніше. Також можна виготовити сівалки під індивідуальні розміри з міндобривом або без. Бачки йдуть повністю, все прогрунтовується. Добре, кого щось цікавить, дзвоніть.